Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо вивчати букви, щоби читати та писати правильно. Це буква С. Так ми позначаємо звук С на письмі. С – це сова та сонце. Букву С ми сьогодні викладатимемо з намистин. Давай викладати букву С разом. Викладай намистинку за намистинкою. Дивись на зразок, якщо потрібно, і вийде чудова буква С. Тепер ти готовий її написати. Дивись на зразок та пиши разом зі мною. На верхньому рядку пропускаємо одну клітинку та заповнюємо клітини візерунком за зразком. Пишемо зверху донизу, а маленьку лінію зліва направо. Дивись на зразок та продовжуй писати. Я впевнена, в тебе виходить чудово. Не забудь заповнити клітини візерунком до кінця рядка. Тепер переходимо до букви С. Пропускаємо одну клітинку і пишемо букву С. Через клітину знову пишемо букву С. Напиши букву С до кінця рядка. Серед букв, які з'явилися перед тобою, знайди букви С та розфарбуй їх. Ти можеш вибрати для цього твій улюблений колір. Я знайшла одну букву С та починаю її розфарбовувати. А ти знайди всі і розфарбуй їх повністю. Так тримати. Це сніговик, якого необхідно обвести за контуром. Це дуже просто. Починаємо разом, а завершиш ти це завдання самостійно. А поряд знаходиться буква С, яку необхідно відремонтувати. Згадай, як виглядає буква С та допиши її. А це правильна буква С. Чудово! Давай почитаємо. Читай склади. Са, ни. А тепер прочитай все слово.
Сани. Правильно. Чудово. Знову читай склади. Си, то. І все слово. Сито. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!